Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку відьма Крістіна. Вітаю, Крістіну!
Рада вітати вас.
Ну що ж, очільник Збройних сил Великої Британії попередив про ризик ядерної війни. Вже неодноразово переглядали це питання. Давай подивимось, чи є загроза ядерної війни для України і для світу.
Дивися, Танечка, так як я і казала раніше, бо ми неодноразово це переглядали, Україна лишається осторонь цієї небезпеки ядерної зброї. Я не бачу, щоб постраждала Україна. А от давай подивимося в загальному на світ. Дивися, а ядерна зброя загрожує іншим, але не нам. Це звучить досить дивно, правда? Але факт.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. А ми повернемось до України. Дуже зараз багато інформації ходить про те, що ворог стягує ресурси на Херсонському напрямку, на лівобережжі з метою повторно окупувати правий берег Херсонщини. Чи дійсно це так і чи буде повторно окупований Херсон?
Дивися, я бачу, що вони направду зробили собі там точку сили, вони туди постягували якісь свої ото все причандалля для того, щоб зробити удар. І цей удар відбудеться на протязі 4 точок, тобто або 4 тижні, або місяць часу. Вони повторно захочуть лупити і гатити берег. Спокою там немає, однозначно, його ніколи й не було. Просто він то більше, то менше, але там постійно йде загроза і йдуть постійні бої.
Так, на жаль, це так. Щодо ударів по Україні, сьогодні росіяни били по Нікопольщині, пошкодили агрофірму, будинки. Нас запитують підписники, чи вдасться місту вистояти, чи його зітруть з лиця землі.
Мені це місто іде у майбутньому як місто-привид, але не буде стерте з лиця землі. Ми щось дізнаємося про якісь випадки, які творилися у Нікополі, але не зараз, пізніше. Ми навіть не розуміємо кількості людей, які там можуть загинути. Тобто я не бачу, що його зітруть з лиця землі, але історія цього міста буде пропитана людською кров'ю, і це дуже страшно.
На жаль, на жаль, всі, хто нас дивиться з цього регіону, будь ласка, бережіть себе і своїх близьких. Стосовно Дніпра ще просять запитати, кажуть, що ми мало розглядаємо це місто, місто Дніпро, прекрасне містечко, нещодавно була у цьому місті, прекрасне місто і чудові люди у місті Дніпро.
І так, подивимося Дніпро на цей тиждень на рахунок безпеки. Початок тижня більш-менш спокійний, починаючи від, напевно, вівторка, середи, мені не подобаються карти на прильоти, не подобаються карти на інфраструктури, світло, газ, вода. Мені тут дуже сильно фонить.
Ну і тут ще таке питання, питають жителі Миколаєва, чи вдасться їм вирішити питання з питною водою, з якою в місті є проблема.
Дивися, вирішення питання іде частково. Я не знаю, чи воно якось по районах, тобто воно не вирішиться повністю, тобто десь воно покращиться, а деякі чи будинки, чи райони будуть так само потерпати, як і сьогодні.
Страшна також новина, на мою думку, я думаю, на думку всіх, хто нас дивиться, з'явилася в інтернеті. Кадиров пригрозив використати українських полонених як живий щит від безпілотників, які атакують республіку. Чи дійсно він вдасться до такого звірства?
Це взагалі як можна було про таке заявляти? Це шок, як можна взагалі таке?
Він відвідав їх там, де їх утримують, і заявив це їм просто в обличчя.
Ти знаєш, Тань, я тобі зараз кажу таку річ, вона є дуже, дуже погана і дуже дика, те, що я бачу. Те, що він заявив, він так не зробить. Але є ймовірність, що частково ці слова виливаються у правду, якої ми не дізнаємося. Розумієш?
Угу.
Про що я? Тобто є ймовірність того, що наші полонені, наші хлопці будуть якимось чином використані у військовій маніпуляції, але не відкрито. Це не буде показове, це буде просто скотство і звірство, про яке ми не дізнаємося, коли це відбудеться, тільки згодом. Зрозуміло, як карти показали?
Так, ну це жахливо. Це жахливо.
Це ужас.
Крістіна, чи бачиш ти обмін до кінця року? Чи буде змога обмінятися військовополоненими до кінця цього року? Ти знаєш, дуже...
Слухай, мені щось аж дурно стало, що наших хлопців, мені аж так от аж мені мурашки пішли, що на наших хлопців, виявляється, мають якісь от такі плани. Розумієш, про що я?
Я тобі хочу сказати, що ти не перший експерт, хто каже, що з нашими військовополоненими дійсно не тільки роблять звірства, а й використовують їх в інших цілях. І скоро теж ця інформація буде викриватися. І це страшно, тому що маю знайому журналістку, яка постійно їздить на обмін полоненим. І вона каже, що от два транспортні засоби, да, два автобуси, ти заходиш там, де сидять російські, яких ми обмінюємо, да, які з пузами, ну як може полонений бути, да, от не вміщатися в двері. А наші голодні, худі, із психічними розладами, тому що, швидше всього, умови, в яких їх тривали, були жахливі. І це, на жаль, просто жах. Тож давай подивимось, Крістіна, чи буде обмін військовополоненими ще до кінця цього року.
Дивися, Таня, буде частковий і не дуже великий. Такого от масштабного я не бачу. Він, ну, тобто колесо тут проігрується, але в маленьких об'ємах.
Ну і щодо свята Святого Миколая, який за новим стилем наближається до нас. Давай подивимося, що чекає Україну, що ж принесе Україні Святий Миколай і як вітатиме і чи вітатиме нас ворог.
Однозначно в Україні є небезпека прильотів. Небезпека прильотів у місця, де буде скопичення людей. Тобто кожен, хто нас дивиться, знає, де у його місті на свята скопичуються люди. Наприклад, у нас там це оперний театр, біля оперного театру, в Києві це ще якесь місто, в Харкові ще якесь місто.
Угу.
Ну, тобто у кожного є в центрі якась точка. Я дуже прошу людей її не відвідувати. Будь ласка, купіть собі кусочок сала, замовте собі суші і сидіть вдома. Чого ви будете туди йти? Не потрібно. Запросіть друзів і проведіть цей вечір чи тиждень у безпеці. Не потрібно туди ходити. Я просто до цього закликаю. Не відвідувати або трошки десь перебігтися зранку, тому що йде на вечір, саме на вечір, ураження цих місць зустрічей у кожному місті.
Угу.
Я нормально, доступно пояснила людям.
Я впевнена, що на нас дивляться і слухають свідомі підписники, і вони обов'язково дослухаються, адже ми це говоримо не задля того, щоб залякати або зірвати вам свято. Ми дійсно будемо дуже раді, якщо сценарій не програється. Але ми знаємо, що ворог наш не має меж, абсолютно ніяких меж здорового глузду, і очікувати можна чого завгодно. Ми ще будемо святкувати і Святого Миколая, і Різдво, і Новий рік уже після перемоги. Я впевнена, що будемо робити величезні масштабні заходи і обов'язково святкувати так, як того прагне душа. А поки що, поки ворог лютує, варто вберегти себе та своїх близьких. Крістіно, трошки ще хочеться поговорити про реформи. Дуже цікаво, сьогодні відбулася подія у Верховній Раді. Рада підтримала в першому читанні законопроєкт про створення в Україні суду присяжних. Суду присяжних. За проголосувало 232 депутати. Чи вступить цей закон в дію і як скоро?
Можна я скажу те, що я бачу? Говорили, балакали, сіли, заплакали. Нічого того я не бачу. Щось говорять, говорять, приймають, не приймають ті рішення. Я не бачу зміни. От не бачу зміни і все. От воно наразі буде в нас такий суд, який був.
Тобто судова система все-таки залишиться.
Наразі так, розумієш, то вже не знають вже, що придумати.
Ну і останнє питання на сьогодні. Так, Україна розпочала переговори з командою Трампа щодо припинення війни з Російською Федерацією. До чого ці переговори приведуть? І чи приведуть взагалі Україну до перемоги?
Дивися, так питання ми не будемо ставити, чи призведуть до перемоги. Наблизити? Наблизять. Якусь інформацію корисну, якісь дії після цих перемовин відбудуться, але конкретно перемоги ні. І мені не подобається все, що стосується Америки, кожен раз ми дивимося, мені не подобається, тому що там затягується час. Воно от не так от швидко все відбувається, розумієш?
Угу.
От все одно вони говорять, говорять, і все одно випадає уміряність, що означає, що воно буде затягнуте у часі.
Тобто виходить, що розраховувати нам ні на кого, крім як на самих себе. Перш за все.
Ну, так.
Крістіно, дякую тобі величезне за твої прогнози, за анонси, за передбачення. Хочу нагадати нашим підписникам, що всі контакти майстрині будуть в описі цього відео. Також у Крістіни є телеграм-канал, на якому вона відповідає безоплатно на одне ваше питання. Тож переходьте в опис цього відео і на канал Крістіни Косової. А я не прощаюся, а кажу до нових зустрічей на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай.
Всім дуже дякую. Тримайтеся в безпеці, мої любі.